Адже Бог покликав нас не на нечистоту, а до освячення. Тому то, хто це відкидає, не людину зневажає, а Бога, який дав нам свого Святого Духа. Про братолюбство немає потреби писати вам, бо ви самі Богом навчені любити один одного, адже те й робите всім братам, які перебувають у всій Македонії. Просимо вас, брати, аби ви в цьому все більше зростали і пильно дбали про те, щоби жити спокійно і робити свою справу, працювати своїми власними руками, як ми вам звеліли, щоб ви гідно поводилися перед чужими і ні в чому не мали настатків. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії.